Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Хто не бачив минулу серію, там я вибив ніж за 36 тисяч джепоінтів. Це звичайний Bayonet Blue Steel, по-моєму, так називається. І сьогодні у нас, як завжди, 5000, але ми почнемо з невеличкого буста, а саме в нас з минулої серії доступний безкоштовний оцей елітний кейсик. І, до речі, Кравен, це скільки? О, це 3500. У нас буст гарний. 8600 у нас є, плюс ще з Battle Pass Mirror оцей кейсик. І, можливо, він щось нам покаже, але він дає нам Deagle. Ну, я не знаю, запихнемо його на 3000, ті ж самі, щоб, якщо випало, буде приємно. Почало дуже повільно крутитись і почекайте. Є. У нас є, слухайте, у нас є дуже і дуже гарний баланс. 11 тисяч. Нам би його якось не просрати <laughs> в момент, вибачаюсь за слова такі, але давайте відкриємо 5 за 6400, в принципі, на половинку нашого балансу. Перше норм, друге теж непогано, а все інше, крім редлайну. Ну, дивіться, це 8500 відкрили за 6400, тобто є такий прогрес. За 9000 відкриємо тепер 5 бочкових, і, сподіваюся, це не буде помилкою. А це не буде помилкою, бо ой-ой-ой, дивіться, як красиво. Ай, чисто 12 тисяч. Продаємо це все на 644 і ставимо це, давайте на 3000, на цю жемочку, але, на жаль, вона не випадає. Треба також сьогодні протестити апгрейдики, тому що... Ой, не, які апгрейдики? Контрактики, я завжди плутаю чомусь. Пропоную, знаєте, як зробити? Ну, цей кейс, скоріш за все, не ви... Ну, ладно, 5 штучок, чисто перевіримо, бо він в минулій серії видавав. І, скоріш за 3000? Ні. Якщо щось випаде, не випадає. Окей, робимо прям відразу ж контрактик такий на 3600. Не супер дорогий, тому що випало, ну, не так гарно, як я розраховував. 3 дає. Ладно, ми це продамо, відкриємо ще 5 і ще зробимо один контрактик, бо вже ми маємо якось окупатись. Да, о, почекайте. Ну, ладно, це десь в нуль, так. Апгрейд, ой, ні, не апгрейд, контракт і знов це все 5600. Давай, будь ласка, можеш.
Можеш видати і 5300 видає. Можемо ще раз спробувати, тільки вже з іншими кейсами. Ціна мене, в принципі, влаштовує, я не буду підвищувати. Просто отаким чином 5 штучок. Nice. О, стоп, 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 стоп. Що ще даш? Окей, оце теж гарно. 7 тисяч. Контрактик на 7 тисяч. Але може злити, бо минулий я купив перчатки. Я побачив. Я побачив перчаточки. У нас є 19, 20 тисяч в нас є. Пропоную відкрити щось дороге. Наприклад, Well-Worn. Ой, будь ласка. Давай. Давай, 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 давай. Ну, блін, це злив. А, оце почекай, це може дуже дорого коштувати. Скільки? Пише, а що? Minimal Wear? Це найдорожча муха в грі. Ну, дивіться, в мене є одна така невеличка. <laughs> Це просто капець насправді. Ви по-любому повинні лайк поставити. Дивіться, треба, щоб, ну, ПРП ножі винести, тому. Два silver кейси для вас. 45 тисяч витрачаємо. Ах, видай. Погано. Друге. Ой, погано. 23 у нас тисячі тепер залишається, але в мене є тактика одна. Crimson Web 17, отак от тисяч. Просто відкриваємо. Ніж? Ніж? Окей, за 10? За 10? За 10, please. За 6 могло бути гірше насправді. Ми повернулись до 18 наших тисяч. Тому відкриємо два Yellow, хоча я їх не дуже люблю, але можливо щось поставить. 13 тисяч відкрили, отримали. Давай за 20? За 6, за 8, 1 доб'ємо. Блін, ми походу все злили. От дивіться, краще, якщо вам видає, то відразу забирати скільки, я перший раз його бачу. 4 тисячі, ладно. Краще, якщо так видає, відразу забирати і там нічого не розмінювати. Або, дивіться, або було б, мабуть, би більш гарно, якби я відкрив один, так, можна було а на платіну мені вистачало, от я не пам'ятаю. Ну можна було хоча б Golden Knife відкрити тут, в принципі, непогані падають. Який тут часто достатньо падає? Тут часто оцей падає, ну як часто. <laughs> Наскільки я відкривав якби цей кейс, то достатньо непогано. Підемо відкриємо просто 4 gambling бізнеси, 9900. Ах, покажи щось, ну не це. Ой, почекайте. Ой-ой-ой, а ось так може теж траплятись. А так може теж. Ой, як. Охо-хо-хо. Просто 4 неокупи. 4. І зараз ще п'ятий. Ще п'ятий неокуп.
Ладно, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Давай, шостий. Шостий не окуп з шести буде прям. Ладно, ну вже <laughs> такий шанс. Шанс цього маленький. Коротше, ну, приблизно ту ж ціну видає. Окей. З 7 6 неокупів. З 8 7 неокупів тепер. Окей, 1200. Ну, от це гарний приклад, що заграватись не треба. І треба думати мізком, а не, якби, а не на емоціях приймати рішення. Ну, наприклад, це не спасає, ладно. 3500 видає. Давай, 7 з 8 неокупів. Видай зараз теж неокуп, щоб було 9 з 8. І. Почекайте. Це камбек? Це камбек 10 тисяч. Nice. Повернули трошки, відкриємо 4 таких. Nice. Окей. І справа що ще. Ну, типу. Ой, ну, норм, норм, до речі. 6200. Поїхали контрактик робити. Так, не підглядаю. І 6200 контракт. Да, видай 10к просто, по-братськи. Що вон? Що це статрек? А, це статрековська. 5300 вона коштує. Ого. Спробуємо зробити з цього отак за 10 тисяч якийсь ножик непоганий. І, до речі, скоріш за все. Так, він нам випадає. У нас є 16к, ми повернулись. Ми повернулись в цю гру. І підемо. Дивіться, нам треба, щоб у нас було 18, і ми відкрили перчаточний. Тому, хоч би окупила, будь ласка, окупи. Будь ласка, окупи, будь ласка, окупи. Я відкрию перчаточний, будь ласка. Sugar Rush, ну він не окупає. Sugar Rush — це фігня. Це 8600. Будь ласка. От зараз, як ніколи. Зараз, як ніколи, я прошу. Не супер щось жорстке, але за 17, please, please. Будь ласка, треба за 17 дуже. 5 тисяч. Ти що, на приколі? А, ні, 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 ні. А, я хотів це. Ладно, не буду так робити вже. 9400. Видай двадцяточку, чисто обережно. Чому не агент? Ой, погано. Ой, як все погано. Ну, в принципі, норм, але 10, 9. Ну, да, нормально. Що я скажу. Ще 5 просто відкриємо зараз. І. Nice, неонуар, неонуар. Окей, це плюс-мінус 0, навіть мінус, да, невеликий. 7200. Окей, ні-ні-ні-ні-ні. Дивіться. Оцей кейс, він нас не окупав. Правильно? Battle Scarred. Відкриваємо ще раз. Відкриваємо ще раз. І вулканчик Bloodsport. А скільки це 12, да? 13 тисяч це пропоную продати і відкрити 5 зібертів.
Отаким от чином. Пам. МК. Nice. Оця за 10, please. Ой, <laughs> за 10 кажу. За 3000 ще 5. Ну, можеш видавати насправді. За 3? Nice. За 3, будь ласка. Окей. І тут. Red, за 1000. Nice. 5800, трошки. 15К в нас є. Тим часом. І швиденько, швиденько. Давай, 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 давай. Поки шанси є, поки шанси є. 6500. Please, видай. Ні, погано. Окей, це норм. А, ладно, погано. Ой, все прям погано. Все прям дуже погано. О-хо-хо-хо-хо. 3300 відкрили. Мінус, ну, да. Два рази злила. І пропоную на цьому закінчувати. Просто відкриваємо отак от і простим способом ще. А Black and White відкриє. Сподіваюсь на окуп, тому що якщо окупить, ми, в принципі. Ну, я пропоную, дивіться, скільки нам в сумі видало, скільки Deagle? 6 тисяч, да, непоганий Deagle. І ще й дивіться, 4 тисячі емочка. Ми, в принципі, її можемо закинути 4 тисячі, щоб було приємно. Мені хтось пише. Щоб було приємно, на 7 тисяч, шанс великий. Наприклад, оцей глок Гамма Доплер. І почекайте, будь ласка, гальмуй, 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 гальмуй. Nice, nice, є. Є контакт. Все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.